Отже, рівно рік тому розпочався Майдан. Саме 24 листопада відбулося перше масштабне віче. У нас в гостях блогер Ігор Стокоз. Доброго дня, пане Ігоре. Ігоре, скажіть, будь ласка, яким вам запам'ятався той день?
Ну, я хотів би все-таки нагадати, для мене Майдан почався на 3 дні раніше, коли о 8 вечора я прочитав пост Мустафи Найєма, який написав, що о 22-й, не пам'ятаю з чимось, там збираємося біля стели на Майдані, мати з собою каву, парасольки. От, може, я й не пішов би, але мої доньки загорілися, і змушений був піти і я з ним. Коли ми прийшли, там було десь, ну, приблизно, може, чоловік 100-150, ще не було ні озвучки, нічого. Ну, побачив знайомих. От, власне, з того моменту і почався Майдан.
Що пам'ятаєте тоді? Як це було? Як тоді воно починалося? Вашими очима.
Ну, як починалося? Ну, прийшли найбільш такі креативні, молоді люди. От. Було багато друзів, які займаються мистецтвом. Це була там, потім з цієї мистецької, так би сказати, групи з'явилася окрема там Барбакан навпроти Хрещатика. От, були письменники, були просто знайомі по Фейсбуку. От, і, власне кажучи, прийшли, дивувалися, обурювалися тим, що наша європейська, так сказати, перспектива все більше і більше віддалялася, і вирішили, що будемо стояти.
Які от, переходя рік після того, після тих подій, які розчарування лишилися у вас?
Ну, ви знаєте, ну я б взагалі термін розчарування взагалі б не застосовував до цієї ситуації, тому що, попри те, що так, справді, у дуже багатьох були завищені очікування, дуже багато, дуже велика кількість людей хоче миттєвих перетворень, але давайте будемо реалістами і скажемо самим собі правду, що такі речі системні от швидко не робляться. Це перше. По-друге, треба розуміти, що на якомусь етапі певному на заваді стала війна з Російською Федерацією. Я називаю це війною, я не буду називати це АТО, це дійсно агресія. Ну, от. Перший акт агресії – це був Крим, який Скориставшись якраз тим періодом, коли ще не було, одна влада вже пішла, іншої ще не було. От, а тому і результати після Майдану, ну, не ті, які очікувалися, але ж треба прекрасно розуміти, що для цього треба певний час. Ну, і напевне, треба, щоб було і бажання.
Скільки часу треба, на вашу думку? Адже Майдан свого домігся лише частково, а ось злодії всі втікли і досі...
А чого вони втекли? Вони тут знаходяться і нікуди вони не поділися.
Ну, але вони їх не можуть дістати, правоохоронні органи.
Ну, для цього, напевне, треба політична, перш за все, треба політична воля і бажання почати щось реально робити. Але справа в тому, що ми живемо ще в тій парадигмі до Майдані. Тобто на сьогоднішній день у очільників владних більш превалює бажання домовлятися, бо інакше, якщо проаналізувати ці вибори, які ми вже прожили, пережили, от, і спостерігаючи те, що відбувалося з висуванням кандидатів, з боротьбою, от, то мушу сказати, що є певні претензії і до влади, і про те, що десь домовилися. Я не хочу кричати, там, що там злили, там щось цей. Але такі моменти є, і треба рано чи пізно ми маємо на них отримати відповіді, чому так сталося.
Ну добре, якщо не хочете казати про розчарування Майдану, давайте поговоримо про радощі і приводи для гордощі уже рік після цієї визначної події, після зібрання.
Та немає Я вам скажу таку річ, а все ж таки, я от, мені, ну, не мені неприємно взагалі слово розчарування Майданом.
Тож я ж кажу, давайте поговоримо про радощі і гордощі, які ось ми маємо рік після тих подій.
Ок. Ну, безумовно, маємо.
З ваших уст хочу почути.
По-перше, відразу після Майдану, от, все-таки ратифікували ми акт, документ про асоціацію.
Які?
Так, з певних причин ми відложили ратифікацію економічної частини, ну, на це були свої умови і те складне становище, в якому опинилася Україна із-за агресії, із-за російської агресії. Самий головний здобуток Майдану, я вважаю, і ніхто мене в цьому не переконає і не змінить мою думку, те, що Майдан змінив всіх нас. Він задав новий тренд, напрямок руху, новий вектор напрямку руху. І якщо на сьогоднішній день хтось вважає, що там хтось розочарувався, я вважаю, що після, і знаю, що після кожного такого великої такої події завжди відбувається, майже завжди відбувається якийсь там, знаєте, як Ленін колись писав, шаг вперед, два шага назад. Але разом з тим поступ іде в правильному напрямі.
Ну, ваші всі сподівання виправдалися? Чи яку в процентному співвідношенні, можна сказати?
Та ні, мої, давайте таким чином, що у кожного сподівання свої і
Які у вас були, цікаво нам почути. Тоді і чи вони в якому відсотковому в процентному значенні вони, на скільки процентів вони виправдались?
ну, на сьогоднішній день те, що я сподівався,
Тоді, прийшовши з філіжанкою кави чи з термосом кави на Майдан того.
ну, у всякому випадку, в мене з'явилася впевненість в те, що мої діти все-таки вже будуть жити в іншому суспільстві, і все-таки, що вони будуть вже жити в більш цивілізованому суспільстві, яке буде сповідувати європейські цінності. От. Що стосується мене, то тут не розчарування, а є констатація факту того, що стосується бізнесу, то поки що нічого не помінялося. Те, що стосується судової системи, воно теж не помінялося. От. Але я вже бачу таку річ, що і Захід потихеньку починає втомлюватися. Ті ж американці вже кажуть, що ми готові вас підтримувати, ми готові вам допомагати, але є одне маленьке але. Хлопці, пора починати реформи. Не буде реформ, не буде підтримки.
Яку, на вашу думку, пріоритетні реформи мають статися, має прийняти уряд в нашій державі?
Ну, перше, я вважаю, це податкова система. Друге, це судова система. От, реформа органів внутрішніх справ. От, і адміністративна реформа. Це самі такі основні. Наприклад, ну, ви ж розумієте, що більшість податків – це все-таки джерело надходження, це бізнес і великий бізнес. А тому тут треба міняти правила гри. От. Я зовсім не розумію ту ситуацію, коли ми півроку збираємося групами, готуємо свої пропозиції, які б мали розглянути до податкового кодексу, а потім виявляється, що, наприклад, сама податкова служба сама себе буде реформувати, що заявляє, що вона не потребує допомоги ззовні. От, і, в принципі, і на сьогоднішній день це поки що є і залишається декларацією. От. І, звичайно, що якщо брати до уваги сьогоднішнє наше життя, то дійсно стало дуже важко, дуже важко працювати. Дуже важко.
Чому саме?
Ну, справа в тому, що поки що реально у цьому секторі нічого не змінилося. Тобто, ну, я маю на увазі, наприклад, податкову, суди, все залишилося на своєму рівні.
В якому секторі саме?
От,
А отже, зараз розпочалася судова люстрація, люстрація суддів спершу.
Ну і що?
Що ви про неї думаєте?
Ми ж розумієте, справа в чому? Люструвати два, три, двох, трьох, там десяток, два десятків суддів зверху, це ж нічого ще не означає. Справа в тому, що державна піраміда, от, і тут треба розуміти, що помінявши, наприклад, там того ж Ярему, там, помінявши там очільників там, Верховного суду, Конституційного, все ж те, що в районних судах відбувалося, воно ж і буде відбуватися. Ну, тобто, я думаю, що прийняттям закону про люстрацію і одномоментно це не можна змінити. Для цього, звичайно, треба час. От. Я не кажу, що там треба десятки років, але роки потрібні. Зважте на те, як проходили ці процеси в Грузії. Вони теж були не безболісними, вони були дуже важкими. І як згадаєте, коли демонстранти приковували себе і в клітки сажали перед будинком, перед домом правительства в Грузії, коли пан Саакадзе вимушений був проводити свої наради і там засідання правительства взагалі за містом. От, тобто це складний і важкий процес, і тому сподіватися, що от пройшов Майдан і через півроку все змінилося на краще, то я розумію, це легковажно так сподіватися.
А на вашу думку, що з того часу змінилося? Кардинально змінилося з часу Майдану?
З того часу Майдану, я вам скажу, все-таки єдиний плюс, все-таки влада трохи стала відкритішою. Хоча вона не полишає надії там десь вирішувати якісь питання поза, ну, тобто поза увагою громадянського суспільства. Але разом з тим у нас є сьогодні можливість говорити, розмовляти і дослухаються. Наприклад, дивіться, чудовий приклад в Міністерстві оборони. Сьогодні волонтери займаються реформуванням, модернізацією взагалі всієї служби забезпечення наших Збройних сил. Я вважаю, що це дуже, дуже, дуже позитивний крок до зміни самої системи. Дай Бог, побачимо.
Дякую. У нас в гостях Ігор Стокоз, блогер. Ми перервемося на коротку рекламу, після чого повернемося до розмови. Говоримо ми про річницю Майдану. Ігор Стокоз вважає, що влада стала відкритішою.